Всім доброго-доброго ранку. З Різдвом. Сьогодні 25 грудня. А більшість із нас вже перебігли на справжню дату святкування Різдва. Тому я вітаю вас із Різдвом. Нехай всі ваші мрії і бажання здійсняться. І хто, як не ми, допоможемо вам краще мріяти, краще бажати, а потім і здійснювати і мрії, і бажання. Сьогодні я би хотіла поговорити про плани. Про плани і про те, про що не можна говорити. Те, про що не прийнято говорити. Не прийнято говорити в суспільстві щось інтимне, щось таке неймовірне, до якого особливо не хочеться приходити. І так, більшість нас, більшість людей підвело плани у ранг чогось такого неймовірного, про що не варто говорити, про що не варто думати, навіть здійснювати. Тому що план – це план, і він ніколи не здійсниться, навіщо він нам взагалі потрібен. Я краще знаю, як робити. От так от, мабуть, воно так і буде так. Ну, навіщо? А навіщо нам планувати? Чому взагалі вирішила взяти цю тему? Тому що я стикнулася з тим, що люди не хочуть планувати. Вони говорять, що так, в мене зараз багато, багато справ, дуже багато справ, мені планувати просто ніколи. Немає часу взагалі це робити. Я знаю, що мені потрібно. Я знаю, чим я буду займатися завтра. І я почала думати, а як? Ну, якщо зараз, коли в Україні є проблеми із світлопостачанням, з електроенергією, коли є проблеми із теплом, із водою, дякуючи нашим комунальникам, це все швидко відновлюється після певних обставин, так? Але ми все одно залишаємося, і в нашій голові залишається ось ця ідея про те, що план тільки для плану. Ну, тому навіщо тратити час на те, щоб робити те, що, по суті, не потрібно. Просто виписуєш собі зайвий листочок, списуєш свою зайву пасту, використовуєш, тратиш свій час, незрозуміло на що, але план тільки для плану. І Я подумала, що дійсно так і є, але а якщо подивитися нам на цей план і реалізувати його, і здійснити так, як ми цього захотіли в момент планування? А що, якщо сісти і написати цей план так, щоб він став реальністю? Тобто сидіти і не видумувати його, а зробити максимально реальним, а потім зробити максимальну кількість найбільш можливо, да, все, що ти можеш зробити для того, щоб цей план став дійсно реальністю. Тому що план – це ж не просто план, так? Це дія, це твоя думка, твоє бажання, твій постулат отримати щось через певну кількість часу, якийсь період. І ще я подумала, що, мабуть, план підійшов в категорію чогось такого незрозумілого, інтимного саме тоді, коли за весь час радянської окупації України, коли нам говорили, так, у нас є плани п'ятирічки, їх треба дотримуватись, їх треба досягати. Ось ці п'ятирічки, які спускалися вниз до регіонів, до областей діяльності та спускалися безпосередньо на якісь певні підприємства. І, мабуть, через те, що ті плани не досягалися, слово «план» і планування стало чимось незрозумілим і чимось дивним, тим, яке чисто пишеться на папері і ні разу не виконується. Тому сьогодні я би дуже хотіла подивитися і попросити вас сісти і спланувати свій день перше. Нічого, що сьогодні неділя і ніби як нічого планувати не хочеться, тому що як же так планувати свій відпочинок? Це ж відпочинок тоді буде неякісний. Але ні, повірте, коли ви сядете, напишете, як ви хочете провести цей день, ви хочете, наприклад, годинку почитати, 3 години побути зі своїм чоловіком і з дітьми, наприклад, так? І побути не просто постояти разом, а якось класно провести цей час. На прогулянці, можливо, поснідати в кафешці десь разом із класним настроєм. Якщо ви це дійсно зробите і напишете в своїй планувальник, Богушбук, чи на листочок собі, чи просто в свій щоденник, який ведете кожного ранку, який ведете кожного дня, то спробуйте, подивіться, тоді, коли ви дійсно здійсните цей захід, який ви собі спланували, ви отримуєте кайф, тому що ви здійснили, ви реалізували ось той постулат, який зробили. Тобто ранок створений для того, щоб постулювати своє класне майбутнє на цілий день. Цілий день, який у нас попереду йде, це майбутнє. Ми його самі створюємо, як хочемо провести. Якщо я дійсно розумію, що сьогодні я хочу провести день в ліжку, щоб мене ніхто не чіпав, щоб біля мене стояла мій улюблений чай, щоб біля мене був комп'ютер із класним фільмом якимось, або книжка улюблена, то зробіть це, напишіть, що я буду сьогодні валятися в ліжку. Скільки це займе часу, скільки захочете, стільки поставте. Але заплануйте це, зробіть себе причиною класного свого дня. Тому що хто як не ви? А чому ми маємо на когось надіятись, а потім розчаровуватись? Якщо я дійсно розумію, що я причина, тобто, якщо я спланувала, то так я і буду робити, реальні дії свої спланувала і тоді реалізувала їх, то моє відчуття мене від от такого буде от таким, збільшиться. Я буду більше собі довіряти, я буду більше себе любити, я буду більше себе поважати. І значить, наступного разу, коли я буду щось планувати, я дійсно буду планувати реальні плани, ті, які будуть здійснюватись, ті, які здійсняться в будь-якому випадку. Так, розумію, форс-мажори бувають, але ж хто, як не ми, українці, навчилися жити з форс-мажорами на всі 300%. Форс-мажор, вимикання світла не по графіку. Людина в більшості випадків збирається і йде шукати електроенергію або цивілізацію, так як я люблю сміятися. Я зараз в пошуках цивілізації, мені потрібно зрозуміти, дайте там 10 хвилин, добіжу, вам відповім. Так, ну, це є, це форс-мажори, але для того, щоб цього не боятися і вміщатися, заплануйте форс-мажори, залиште в своєму дні 4 години на форс-мажори. Це те, що дійсно, дійсно з нами трапляється.
Ви зранку встали, зараз вже там 8:54, ви проснулися, і якийсь період, там, ви о 7 встали, о 8, відмітьте це собі в вашій голові, поставте, що ви спали 8 годин, 7 годин, подивіться на цю кількість сна, скільки вона була у вашому житті сьогодні. Це потрібно. То основне, на що я хочу звернути вашу увагу, вже буду потрошечку закруглятися, підіб'ємо підсумки. Плануйте своє життя, плануйте його реалістично, створюйте плани, а потім реалізовуйте в своєму житті ті задумані віхи, які ви зробили, ті постулати, які ви поклали у вигляді задачі в план, дотримуйтесь їх. Будьте гнучкими, тому що життя є життя. І є інші обставини, які на вас впливають. Для того, щоб бути гнучкими, залишайте в плані частинку часу, як мінімум 4 години, на форс-мажори. І не забувайте, що певні пункти ви можете комусь делегувати. Ви можете попросити це своїх друзів, свого чоловіка, своїх дітей, своїх рідних, сестру, брата, маму, тата. Попросити щось зробити за вас і разом з вами. Якщо це можливо, і якщо ця задача може бути вирішена кимось іншим, а не вами. Створюйте своє власне життя, плануйте свій день, плануйте свої досягнення в наступному році, тому що цей період, який у нас наступає, це прекрасний різдвяний період, коли створюються чуда. І ці чудо, ці дива, які створюються і приходять незрозуміло звідки, це ті ваші постулати, які ви пишете кожного дня або створюєте список мрій кожного вашого року. Тому я вітаю ще раз вас із Різдвом. Я бажаю вам дійсно класних і реальних планів. Дійсно, задумайтесь над тим, що робити ваші плани реальними, а потім здійснювати їх. Я бажаю вам цього дня і наступних днів створювати свій класний день, прописуючи той список задач, який ви хочете, щоб були виконані сьогодні. І інколи додавайте туди той список, який ви комусь щось пообіцяли. Тому що, виконавши обіцянку, ви дійсно будете відчувати точно такий же кайф, коли ви зробили свій постулат. Тому Перше, плануємо реально. Друге, посміхаємось. Третє, плануємо форс-мажори. Залишаємо в дні для форс-мажорів 4 годинки. Четверте, кайфуємо і реалізовуємо ці плани. Тому я бажаю гарного дня і пішли планувати, а потім реалізовувати свої плани.